Ух ти, бачите? Оце так зарядила. Вирішив я поставити мурмишку нуль цілих одна десята грама і дивіться зразу, як я вам і казав. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Знову приїхав сьогодні на ставочок половити білу рибку, в даному випадку червонопірку, на спінінг. З наживки використовую саморобний наноджиг-риг нуль цілих три десятих грами і дюймовий силікончик. На попередній риболовлі я тут відірвав два наноджиг-ріги своїх, були вони в мене останні, зроблені ще в минулому сезоні, і мусив трішки раніше запланованого завершити риболовлю. Але вчора вечором зробив собі ще п'ять нано джиг-рігів, можна буде порибалити. Як бачите, знову вітер, тому не можу я поставити мурмишку нуль цілих одна десята грам. О, була щойно покльовка, друзі. В такий вітер і нуль цілих три десятих грами закидати, в принципі, комфортно, нанофіл нуль нуль два дозволяє це зробити, але дує вітер і мою приманку буде просто здувати на ось очерет і будуть зразу відриви. Тому, поки дує вітер, поки що будуть приманки вагою нуль цілих три десятих грами. Як вітру не буде, можна буде поставити щось легше, і я впевнений, що покльовок буде набагато більше. Отримав я вже першу покльовку, ну це дуже добре. Зазвичай, коли тут на водоймі хвиля, то рибка не хоче ловитися. Ну, але подивимося. Погоду зараз не вдається гарно підібрати для риболовлі. Їду тоді, коли маю вільний час. Приманку стараюся проводити у верхній товщині води. Отак опускаю максимум на тридцять, сорок, ну п'ятдесят сантиметрів це вже саме найбільше, на яку глибину я стараюсь опускати наноджиг-риг з приманкою. По-перше, рибка зараз тримається в товщі води, кормиться з поверхні, іноді показує себе. Сьогодні тільки один раз я бачив, як рибка себе показала на поверхні води. І по-друге, не опускаю приманку на дно, тому що ця водойма дуже заросла. І якщо наноджиг-риг з приманкою опущу на дно, зразу зачіплюється за старі гнилі водорості, якісь гілячки. Ну а нанофіл нуль нуль два, хто рибалив, той знає, це практично відрив приманки. Відриватися я не люблю, ну, тому Якраз ось така риболовля по білій рибі в товщі води найкращий варіант для ось таких водойм. А верхоплавка, червонопірка дуже гарно атакують маленьку мормишку, ну або в даному випадку наноджиг-риг з дюймовим силікончиком. І приємно рибалити. Хотілося б, звісно, в даній ситуації поставити мормишку нуль цілих одна десята грам, ну але вітерець буде заважати рибалити. Так, мав я тут уже одну покльовку, але бачу, більш рибка не цікавиться приманкою, тому буду зміщатися трішки в сторону. Ось зараз ще зроблю один закид і пройдуся по берегу, половлю, можливо, будуть ще якісь місця доступні, щоб можна було закинути приманку і комфортно провести її в товщі води. Пробує рибка приманку, щойно прокаталась на хвостику, але, на жаль, не добрала. Ну, у нас останнім часом пішли похолодання, вночі мороз два-три градуси. Тут, думаю, запросто може бути чотири-п'ять. Ну, рибка трішки зробилась пасивна. Вона себе, звісно, показує на поверхні води. Думаю, на поплапопер і на манку було б набагато більше покльовок результативних. Але люблю рибалити спінінгом. Зараз окунь та щука капризують, не рестяться. Тому для ловлі спінінгом дуже гарно підходить ловити білу рибу. І червонопірка, верхоплавка, якраз ті рибки, на які я розраховую в даний час. Але сьогодні супер трудова риболовля. Поки що нікого не вдається піймати. Хоча покльовки вже були. Є, є такі, друзі. Догнала рибка в березі мою приманку, але дуже так на делікатно бере. На жаль, тільки прокаталась на силікончику.
Ну, третій, третя покльовка вже на сьогодні. І, на жаль, за цих три рази рибки піймати так і не вдалося. Якась вона сьогодні геть неактивна. Ну, але не дивно, похолодання робить свою справу. Якби ночі були теплі, світило б сонечко. Думаю, рибка б тут зараз просто розривала цей наноджиг-риг нуль три грами з дюймовим силікончиком. Ну і скажу вам, ось вона тут себе показує, але не в самому березі, а так, п'ятнадцять-двадцять метрів від берега. Ну, на щастя, наноджиг-риг нуль три грами я туди можу докинути, але поки що безрезультативно. Зроблю ще один закид і буду йти далі. В принципі, кожне місце, де рибалю, видає якийсь контакт з рибою. Ну, але хочеться її нарешті вже піймати. О, є. Випросив я таки ту рибу. Дивіться, хто клюнув. Невеличкий окунець. Хочу ловити білу рибу, а тут окунь атакує приманку. І дивіться, пузо здорове, ще навіть не думає нереститися. Тому відпускаємо ту рибку. Пливе. Ну, піймав, хочу тут зробити ще декілька закидів. Можливо, ще якусь рибку піймаю. Є. Бачите, в самому березі. В самому березі атакує приманку і, на жаль, відірвала мені хвостика. Ну, але нічого, зараз наживлю цю приманку трішки по-іншому і доловлю нею рибку. Крутиться рибка в цьому місці, показує себе як на поверхні води, так і покльовками видає себе. Відгризла кусочок силікона мені, на жаль. Але саме головне, що рибка тут крутиться. Можна... О! І є. Дивіться, знову окунь. Що ж це таке? Знову невеличкий окунь. Я хочу ловити червонопірку, а клює невеличкий окунець. Так, віддай приманку і пливе собі.
Так, значить, в березі стоїть окунець, а на дальній дистанції червонопірка. Будемо пробувати. Поки що два окунця зловлено, а ось білої риби ще не піймав. Часу на риболовлю залишилось дуже мало. Вітер дує трішки легше і все-таки вирішив я поставити мормишку нуль цілих одна десята грама і дивіться зразу, як я вам і казав. Зменшив вагу і верхоплавка клюнула на мормишку з мотилем. Пливе. Тому мормишинг або наноджиг — це перш за все повинна бути безвітряна погода. У вітер рибалити дуже-дуже некомфортно. Не клює на нуль цілих три десятих грама. Починаєте зменшувати вагу. Ну, я по моїх експериментах то так, нуль цілих одна десята грама, думаю, нижче вже опускатися не варто. Хоча завжди можна експериментувати. Але ось бачите, обійшов усі сьогодні доступні місця. Нано джиг-риг нуль цілих три десятих грама. Піймав два окунця, ну і мав ще, певно, три чи чотири покльовки. Поставив мормишку нуль цілих одна десята грам і піймав верхоплавку. Ух ти, бачите? Оце так зарядила. Ось така красива рибка. Що це значить зменшити вагу приманки? Супер! Знову задув вітерець. Ну, але поки що петлю сильно таку не видуває. Ну і мормишку на поверхню води не викидає. В принципі, можна рибалити. Мормишка нуль цілих один грам повільно тоне. І рибка її підбирає. Ну, ця червонопірка вже так гарно з таким ударом атакувала мормишку і мотиля штучного. Ось такі покльовки, дивіться, знову клюнула. Такі покльовки мені вже подобаються.
На жаль, час закінчується на риболовлю і потрібно буде вже їхати додому. Потрібна безвітряна тиха погода і можна гарно половити білу рибу спінінгом на мормишку і силіконові приманки. О! Є, дивіться, знову окунець. В березі стоїть окунь. Три види риби я сьогодні піймав. Це окунь, верхоплавка та червонопірка. Ай-яй-яй. Молоки, дивіться, який маленький окунець. І вже тече з нього молочко. І яку він рибу, яка риба з нього вийде? Такий же ж самий дрібний окунець з великими очима. Ну, але нехай не реститься. Буде потомство. Можна буде пізніше його колись піймати, як підросте, якщо він ще підросте. Ну, мормишинг або наноджиг дуже цікавий вид ловлі. Як бачите, три види риб я сьогодні піймав. Окунь — це рибка, яку ловлять на спінінг, і верхоплавка та червонопірка, ну, які, думаю, краще ловити на той же поплапопер або на поплавцеву вудку, а мені цікаво піймати білу рибу на спінінг. Бачите, зменшив вагу приманки і кожне місце видає рибу. Ну, але в цьому місці я червонопірки не піймав. Окунь, можна так сказати, не рахується, що це місце дало рибу, ну але тим не менш. Зроблю ще один закид і буду вертатися і завершувати, на жаль, риболовлю сьогоднішню. Зараз уже погода гарна така робиться, вітру практично немає. Лови собі та відпочивай, але, на жаль, часу немає. Останнє місце на сьогодні. Зроблю декілька закидів і буду збиратися додому. Година пролетіла дуже швидко. Спочатку рибалив на наноджиг-риг нуль цілих три десятих грами. Були покльовки, вдалося піймати два окунця.
Потім вирішив все ж таки перев'язатися на мурмишку нуль цілих одна десята грам і вже вдалося піймати верхоплавку, червонопірку та окунця. Окунець тримається у березі, риба вже пускає молочко, тому, мабуть, буде готуватися до нересту, або може і вже нереститься. А ось червонопірка, верхоплавка будуть нереститися пізніше. Ну, на жаль, похолодання зробили свою справу, рибка не така активна, як би того хотілося. Але, не дивлячись на це, три види риби вдалося піймати. Дякую за таку можливість Збройним силам України та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.